Філософія війни, лекція 44. Якщо говорити про філософію вбивства, то мораль та імператив війни, то найкраще це подано у філософів, які стали творцями реального Мордору на планеті Земля. Філософи смерті розмірковують, чи взагалі можна виправдати акт позбавлення когось життя. У них вбивство слід аналізувати не через вчинок, а підстави, які мотивували або призвели до нього. Іншими словами, під час убивства зло полягає не у фізичному факті загибелі, а в моральній причині цього факту, а саме у злій волі того, хто вбиває, і якщо вбивство скоєно з доброго наміру, воно може бути виправдане. Це сьогодні можна звести до твердження: добро – це коли я забираю чиїх жінок і корів, а зло – це коли забирають у мене. Стосовно ворога, то вбивство людей, які мають іншу думку, не є злом за своєю природою, оскільки прихильність до демократії та незалежності можна прирівняти до втрати розуму та совісті. Тому вбивати їх – це не зло, а абсолютне добро, бо вони не люди. Цим можна пояснити численні воєнні злочини, вчинені солдатами проти цивільного населення, які можна розцінювати як геноцид та які вимагали зведення людей до нелюдей. Згідно з філософською теорією виправданого вбивства, війна є єдиним засобом, за допомогою якого можна створити нову державу або зміцнити вже існуючу. До того ж, країни імперії потребують особливого статусу обговорення війн через їхню гіпертрофовану міфічну роль у світовій геополітиці. Вони виступають охоронцями порядку та миру в регіонах. А масові вбивства, які здійснюють великі країни імперії, можна виправдати, якщо вони спровоковані демократичними прагненнями, та вони мають право їх придушувати, убиваючи тисячі для уникнення дестабілізації порядку і миру в цьому регіоні, що призведе до подальшого насильства. Війна стає абсолютним благом для сучасних сауронів, оскільки вона ведеться заради доброї в лапках справи збереження країни імперії. І, власне, філософія війни. Хто взяв меч, від меча і загине. Новий заповіт. Матвій, 26 стих. Історія вчителька життя, якщо ти вмієш читати. Філософія учить та любить.